Себорейний дерматит.
Ну, те на голові тільки проявляється.
У мене на голові от вісочна доля, тут на чолі теж лінія, підборіддя, щоки, дещо може бути.
Угу. Ну, добре, закривай очі зараз. Роби глибокий вдох, видох. І зараз спробуй відчути, від кого б тобі хотілося обнімашек. От від кого хотілося б, да, щоб хтось тебе пообнімав.
Від тата.
Да. А зараз ти це тато твій. Зараз ти це тато твій. Від кого б тобі хотілося обнімашок?
Від тата.
А. Зараз ти це дідусь твій. А від кого б тобі хотілося обнімашок?
Від тата.
Угу. Ну, от зараз ти дідусь твій, уяви, що твій тато підходить, тебе обнімає. Обнімає. Як тобі?
Тепло.
Тепло, да. А чому там неможливо було цього контакту? От зараз картинки прям підуть. Чому ти зараз ти це дідусь твій, да, от неможливо було, щоб тебе твій тато обнімав.
Бив, мабуть.
Да, багато агресії. Агресії. А якщо не зможеш отримати обнімашок цих, то що?
Нічого. Буде як буде.
Да, от зараз ти це ти, ти це ти. От уяви зараз напроти себе, ну, дідуся свого.
Угу.
Що відчуваєш, коли от він напроти тебе?
Холод.
Да.
То відторгнення якесь.
Угу. А скажи йому зараз, що я знаю, що тобі не вистачає обіймів від тата твого. Я знаю.
Я знаю, що тобі не вистачає обіймів від тата твого.
Да. Але хочеш, я тебе обніму?
Але хочеш, я тебе обніму?
А, як він хоче?
Да.
Ну, підійди, обніми його. От з любов'ю до нього, от просто обніми його. А як тобі, коли ти обнімаєш?
Приємно.
А він який?
Розтанув. Нема агресії.
Да, зараз, да, зараз там з'являюсь я, да, і запитую твого дідуся, а ти хочеш, щоб твій онук, ну, щасливий був, щоб не хворів там дерматитами різними?
Хоче. Хоче.
Хочу, да. Да, і тоді я йому говорю, ну тоді не передавай йому генетичну цю хворобу, залиши собі, це твій досвід. Да, а твій онук, он тобі обнімашки дає, з любов'ю до тебе. А те, що твій тато, да, агресивний до тебе, ну це твій досвід, маєш його пройти, але не передавай онуку своєму.
Домовились?
Да.
Погоджується він?
Да.
Да, і от тут зараз уявляй, як ти з себе, от немов скафандр знімаєш, от на твоїй шкірі, немов оцей ось скафандр, да? Такий прозорий він.
Угу.
І от ти його немов знімаєш і передаєш дідусю. Просто віддай йому.
Передав.
Да, взяв він?
Да.
Да, який він, коли він його взяв?
Сумний.
Да. Дозволиш йому таким бути?
Да.
Приймеш його таким?
Да.
Да, і з любов'ю до нього ще раз обійми його. А від кого б тобі хотілося зараз обіймашки цих отримати?
Від дідуся.
Да. Скажи йому, дідусь, для мене важливо, щоб ти мене обійняв.
Для мене важливо, щоб ти мене обійняв.
Да, от уявляй, як він до тебе зараз підходить і просто обнімає тебе. Як онука, міцно, та говорить, люблю тебе. Да, як тобі? Відчуй, прям відчуй ці обійми, та тепло зараз піде по всьому тілові.
Угу.
Відчуваєш тепло?
Да.
Да, як тобі?
Подобається, приємно. Тепло.
Угу. Відпустиш там дідуся свого?
Да.
Да, відпускай. От зараз ти це ти, тут і зараз. Та, роби глибокий вдох, видох, відкривай очі. Оце ось бажання нездійсненне по генетичному роду твому, да, оцих ось обіймів, це як зависший конфлікт.
Угу.
І от коли ти в своєму житті, ти можеш навіть замітити, да, отримуєш обійми там, від дружини, там, від, ну, просто від там, друга когось дружні, да, цей внутрішній конфлікт, він немов вирішується. А у психосоматиці вирішення конфлікту – це завжди там запалення і отечність.
Угу.
Тобто, ну, в тебе дерма починає там запалятися, да, і відшелушовуватись там шкіра. Та.
Да.
Але знову ж таки цей конфлікт був в хронічній стадії, та, і знову потім ця ось програма спрацьовує, що не можу отримати ці обнімашки. Та, і знову вона входить в цей конфлікт. Потім знову ти якісь обнімашки отримуєш, знову цей конфлікт вирішується, і ну, шкіра виводить, да, через отечність і запалення, ну, грубо кажучи, цю програму. От зараз ми там через таку практику пропрацювали, вирішили цей конфлікт, та, де твій дідусь, та, зрозумів свій опит, ти його прийняв в своєму опиті, він для тебе вирішив, та, от на генетичному рівні, що не буде передавати, і ти зрозумів, що на генетичному рівні ти не приймаєш, да, цю програму. І усвідомив, що для тебе насправді обіймашки дуже важливі. От як ти вважаєш, чому ти навіть пішов в професію, де є тактильний контакт? Да? Підсвідомо, тому що ну, бажання самого цього тактильного контакту, і через це бажання ти даєш цей тактильний контакт в роботі з клієнтами.
Да. Да.
Зараз просто усвідомлюю, що ти отримуєш зараз обнімашки так, як ти хочеш, там, від дружини, там, від там, батьків, від кого захочеш, отримуєш чи ні?
Да. Навіть тато зараз теж, ну, жаліє про те, що в дитинстві мене не обнімав, підходить там. Випив п'ятдесят грам, і він такий вже добрий і хоче обнімашок.
Ну, отри, отримуєш. Отримуєш. Да. Тобто вже конфлікту немає, ти вже отримуєш обнімашок так, як ти хочеш. Да, тобі вже не потрібен цей симптом.
Не потрібно.
Ну, зараз поспостерігаєш за собою. Це одна із причин. Друга із причин – це може бути е, небажаний контакт. Коли тебе, до тебе хтось торкається, да? Коли тобі не хочеться, щоб до тебе торкались. <laughs> Нема такого відчуття? Ну, що тобі неприємно, що до тебе торкаються.
Та ні.
Ну, наче у тебе, правильно я відчув інтуїтивно чисто, да, що навпаки не вистачає.
Ну так, ще тато казав, що його тато не обнімав ніколи за своє життя. То він дуже холодний був.
Ну, ось тобі перша причина. Розумієш?
Ух, аж мурашки по шкірі так.
А усвідомлюю. Ну, тут інколи достатньо усвідомити, щоб вже конфлікт психосоматичний починав вирішуватися.